Пограємо в гру під назвою "Порівняй пташок". Отже, півник великий, а горобчик? Горобчик маленький. Півник свійський птах, а горобчик дикий. Півник барвистий, а горобчик коричневого з сірим кольором. Півник ходить поважно, а горобчик стрибає. Горобчик краще літає, а півник голосно співає. Тепер, дітки, пропоную вам послухати запис. Закрийте оченята і уявіть собі горобчика. Давайте тепер прослухаємо, як співає півник.
А тепер скажіть, малята, чим відрізняються птахи та в чому вони схожі? Дітки, ви великі молодці!